Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Російської Федерації Володимир Путін фактично визнає втрати і провали своєї армії на сході і на півдні України. Під час відеорозмови із російськими педагогами диктатор визнав той факт, що його війська зазнають втрат, і пообіцяв докласти зусиль по стабілізації ситуації. Володимиру Путіну також довелося фактично визнати, що величезна частина громадян Російської Федерації не погоджується із його бандитською мобілізацією. І що тепер доводиться змінювати правила цієї мобілізації, щоб дещо зменшити суспільне незадоволення путінськими діями. Так, сьогодні російський президент підписав указ, який змінює умови мобілізації. Путін зробив це на тлі протестів у російських регіонах, а також масового виїзду громадян Російської Федерації за кордони своєї збожеволілої країни. За різними оцінками, Росію залишили вже 700 тисяч осіб тільки після оголошення Володимиром Путіним мобілізації. Це дасться взнаки на економічній ситуації у терористичній державі, яка фактично позбавляється власного середнього класу. Представники цього середнього класу просто не бажають вмирати за ідеї Володимира Путіна, за руський мір і за можливість красти унітази з чужих домівок. Досі незрозуміло, якими окупанти бачать кордони цієї території, яку вони нібито приєднали до Російської Федерації. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков сказав, що Донецька і Луганська область приєднуються до Російської Федерації у тих кордонах, у яких вони проголосили себе 2014 року, а Запорізька і Херсонська у тих кордонах, які контролювалися їхніми військовими адміністраціями на момент приєднання. Зрозуміти логіку Путіна і Пєскова практично неможливо. Адже, скажімо, якраз більша частина Херсонської області зараз контролюється російськими військовими, хоча і тут вже незабаром можуть відбутися значні зміни на користь українських збройних сил.
А от велика частина Донецької області, яка не контролюється російськими військовими, і вони упродовж останніх місяців практично не просунулися по території цього українського регіону, та ба більше, вони втрачають навіть ті населені пункти, які вже захопили під час останньої агресії Росії проти України. Маю на увазі, звичайно, насамперед звільнення Лиману. І виникає питання, не до Пєскова, звичайно, а таке риторичне. Чому Донецьку і Луганську області потрібно приєднувати в адміністративних кордонах, а Херсонську і Запорізьку область ні? Чим Херсонська і Запорізька область гірша за Луганську чи Донецьку? Ну, я, в принципі, можу відповісти на це питання. Тому що Путіну потрібна не стільки Херсонська область, скільки контроль над Новою Каховкою, щоб було водопостачання до окупованого Криму. І у випадку з Запорізькою областю потрібна не вся Запорізька область, а Енергодар, контроль над Запорізькою АЕС. Сьогодні Путін випустив указ, згідно із яким ця атомна електростанція передається повністю під контроль Російської Федерації. Її генеральний директор усунутий з посади після кількаденного арешту. Його звільнили тільки після втручання міжнародних інституцій. І російське військове командування звинувачує генерального директора Запорізької АЕС в тому, що він повідомляв інформацію про ситуацію на станції Україні. Так, ніби атомна електростанція не входить до системи українських атомних станцій. Тепер Путін передав захоплену атомну електростанцію під контроль Росатому. І керувати цією атомною електростанцією буде саме представник Росатому. Разом із цим в Україні, звичайно, не визнають цього рішення і називають цього актом агонії агресивного російського режиму. Очевидно, що подібні рішення знову ставлять під сумнів саму атомну безпеку на Запорізькій АЕС. Це усвідомлюють і у світі. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі, який побував нещодавно на Запорізькій атомній на чолі місії своєї організації. Ця місія, до речі, виступила із доповіддю, в якому прямо звинуватила Російську Федерацію у погіршенні ситуації з безпекою на АЕС і у військових діях на території електростанції. Зараз направляється до української столиці, щоб зрозуміти, які заходи має здійснити МАГАТЕ, щоб безпека на Запорізькій атомній була гарантована і щоб не відбулася аварія, яка стане трагедією для мешканців усього регіону. І, звичайно ж, може також датися в знаки і на ситуації в сусідніх країнах, також у самій Російській Федерації.
Після Києва генеральний директор МАГАТЕ збирається відвідати російську столицю, провести там перемовини щодо ситуації на Запорізькій АЕС. Однак, як мені здається, ці перемовини в Росії ні до чого хорошого не зможуть призвести. По-перше, Путін та його гоп-компанія розгнівані на генерального директора МАГАТЕ за те, що вони очікували однієї доповіді від цієї міжнародної інституції, яка відповідає тій шизофренії, яка сьогодні твориться в головах Володимира Путіна та його найближчих соратників. А отримали натомість абсолютно іншу об'єктивну доповідь про власні злочини на території Запорізької атомної. Ну і тепер, а це все ж таки інша ситуація, ніж була під час місії МАГАТЕ, Росія оголосила територію Запорізької області територією Російської Федерації і вкрала в Україні Запорізьку атомну електростанцію. Таким чином, в Москві від генерального директора МАГАТЕ будуть вимагати визнання того факту, який не може визнати ані він, ані будь-який інший представник будь-якої міжнародної організації чи цивілізованої країни, яка поважає міжнародне право. Для того, щоб забезпечити безпеку на ЗАЕС, від генерального директора МАГАТЕ будуть вимагати визнати російський статус вкраденої електростанції. Звичайно, цього не відбудеться. І саме тому не відбудеться реальна розмова навколо безпеки Запорізької атомної. В Києві до генерального директора МАГАТЕ можуть прислухатися, але ж безпека залежить від окупанта, від того, хто окупує сьогодні Енергодар і Запорізьку атомну. Ну і, звичайно, реальне рішення питання про безпеку Запорізької атомної у звільненні Запорізької області від загарбників, від знищення їхньої живої сили і техніки. Тільки коли росіян не буде на Запорізькій атомній, тільки коли вони драпануть звідти або залишаться у могилах на українській землі, тільки тоді можна буде сказати, що атомної небезпеки більше немає. Хоча, як ми бачимо, зараз президент Російської Федерації Володимир Путін продовжує лякати світ не стільки можливістю аварії на Запорізькій атомній, це недавно було головним моментом його шантажу, скільки застосуванням ядерної зброї проти України, якщо вона не погодиться із путінською політичною шизофренією і продовжить звільнювати свої території від жорстоких і підлих російських загарбників. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам і перемоги!